Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: в ті дні після Великого горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з великою славою і силою. І тоді він пошле ангелів та збере своїх вибраних з чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Навчіться притчі від смоківниці. Коли вже її гілки стають м'якими і випускають листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, то знаєте, що близько вже при дверях. Воістину кажу вам, що не мине рід цей, як усе це збудеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ми подібні до сторожів, які стоять біля дверей і чекають на повернення нашого Господа. Ми не знаємо ніколи, ні як Він прийде. Він приходить опівночі, як жених, і не будемо тоді нерозумними дівами. Він приходить вранці, як до пильної Магдалини, і нехай у нас буде її воля не втратити його любові. Навіть якщо вулицями бігають послідовники нових філософій, котрі говорять, що Бог помер. Він приходить ввечері дорогою до Емаусу, і нехай тоді в нас буде готовність слухати Його Слово. Нехай не буде в нас тієї пильності, яку пережив Петро, коли проспівали півні. Замість того, щоб бути привратником з ключами Царства Божого, він вийшов з гірким плачем на допит Каяфи. Про це чування йдеться в апокаліптичному листі, адресованому громаді на Сардах. У шостому столітті до нашої ери містом правив Крез, про багатство якого ходили легенди. Після чотирьох програних битв з перськими військами він зачинився в Сардах. Побудований на скелі з прямовисними урвищами, він здавався неприступним. І саме через його надмірну безпечність місто було захоплене Киром у п'ятсот сорок шостому році, а Крез потрапив у полон.
Один перський воїн помітив, як один із захисників впустив шолом за стінами, потім спустився зі скелі. Він розумів, що мають бути потаємні сходи, під покровом ночі, темряви він привів туди перське військо. На стінах ніхто не чекав. Через три століття, коли Антіох третій Великий воював проти Ахея, ситуація повторилася. Вартовий, який мав пильнувати на цьому місці, заснув. І за одну годину велика сила міста перетворилася на руїну. Тому Ісус, говорячи притчами, промовляє відомі факти. Він говорить про цю історію, Він говорить про те, що треба пильнувати. Пильнуйте, бо прийде злодій, і не знаєте, о котрій годині прийде. Пильність, до якої Ісус закликає людей, виражається в тому, щоб пильно стежити за власними спокусами, передбачати їх, сповідувати їх перед Богом, або уникати місць, людей чи ситуацій, в яких людина, напевно, не зможе стояти перед покусами, перед гріхом. Це свого роду пильність, якою ми дивимося на всі ті внутрішні, духовні, емоційні, ментальні, психологічні процеси, які відбуваються в нас, щоб вони не стали таємними сходами. Відсутність контакту з власним внутрішнім «я» призводить до відчуження. Ми стаємо не самими собою. Ми дуже пильно стежимо за всім, окрім себе. Над усім нас переповнює жадібність до інформації. Ми читаємо газети, ми проглядаємо е, веб-сайти, дивимося багато новин, проводимо багато або сотні годин, спостерігаючи за життям інших людей, людей відомих, людей знаменитих. Нам потрібно знати про все, що відбувається, і ми не помічаємо самих себе. Ми наближаємося до кінця ще одного літургічного року. Біблійні тексти просякнуті атмосферою кінця часів, страшного суду. Натхненні автори пишуть про важкі часи, про період скорботи, переслідувань, про війни, про катаклізми, про надзвичайні явища.
Народ отримає спасіння. Багато пробудяться до вічного життя, мудрі засяють, як сяйво склепіння, а ті, що багатьох навчили правди, засяють, як зорі на віки віків. Про це говорить книга пророка Даниїла. Коли все це станеться? Про той день чи годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, тільки Отець. Так говорить Господь. Багато людей хотіли б знати майбутнє. Вони хотіли б знати, що буде завтра, наступного року, що буде після смерті. Є такі, що читають гороскопи, слухають різних ворожок, пророцтва, шукають ясновидців і різного роду шарлатанів. Катехизм католицької церкви застерігає від таких практик, називаючи їх просто нечестивістю і гріхом. Бог може відкривати майбутнє своїм пророкам або святим, але правильне християнське ставлення полягає в тому, щоб довіряти провидінню в тому, що стосується майбутнього, і відкидати будь-яку нездорову цікавість до нього. Чистим джерелом, з якого можна черпати знання про Бога, про життя, про вічність, є насамперед Святе Письмо, живе Слово Боже. Перед своєю смертю і Воскресінням Христос урочисто проголосив: «Істинно, істинно кажу вам, небо і земля минуть, але слова мої не минуть». Вісьмома століттями раніше пророк Амос передбачив надзвичайний час. Ось настають дні, пророцтво від Господа Бога, коли я пошлю на землю голод, не голод хліба, не спрагу води, але голод слухання Слова Господнього. Сучасний світ затоплений потоком порожніх, нещирих слів, в яких немає істини. Ці слова не можуть втамувати голод за живим словом. Святий Ігнатій Антіохійський говорив слова, яке вийшло з тиші, з укриття і прийшло до нас. Це слово носить ім'я, стало особою, образом невидимого Бога. Отже, слово – це не книга чи збірка текстів, творів. Це зерно, те, що містить життя. Це слово одноразу посіяне проростає в історії та в житті кожного з нас.
Це слово здатне судити бажання і думки серця. Таким чином, церква нагадує нам, що християнська віра не є релігією книги. Християнство – це релігія Слова Божого, Слова не записаного, але втіленого і живого. Тому, коли ми відкриваємо сторінки Старого чи Нового Заповітів, ми стикаємося лише з однією книгою. І ця єдина книга – Ісус Христос, бо все Писання говорить нам про Христа, і все Писання сповнилося в ньому. Тому слова святого Єроніма про те, що незнання Писання є незнанням Христа, є такими обов'язковими для всіх нас. Тому християнське читання Біблії – це пошук Його, Ісуса. Саме Його я шукаю у твоїх книгах, говорив святий Августин. Дорогі брати і сестри, наближається час Адвенту, час пильності, час добрих рішень. Варто наново запросити Слово Христа у наші домівки. Святий Амвросій заохочував своїх вірних не лише часто читати Біблію, але й завітати в гості до Христа на сторінках Святого Письма. Чи не могли б ви відвідати Христа, запитував він, з Христом поговорити, Христа вислухати. Ми говоримо з Ним, коли молимося. Ми слухаємо Його, коли читаємо Слово Боже.